Звичайно, чистка зубів має велике значення для здоров'я ротової порожнини. Але що станеться, якщо не чистити зуби? Які інші захворювання можна уникнути завдяки правильній гігієні ротової порожнини? Як вибрати правильну зубну щітку та зубну пасту для максимальної ефективності? один. Що станеться, якщо не чистити зуби? Якщо не чистити зуби, на них буде накопичуватися зубний нальот, що може призвести до розвитку карієсу, пародонтиту, захворювання ясен, а також погіршення загального стану здоров'я ротової порожнини. два. Які інші захворювання можна уникнути завдяки правильній гігієні ротової порожнини? Правильна гігієна ротової порожнини допомагає уникнути захворювань ясен, пародонтиту, гінгівіту та інших захворювань порожнини рота. три. Як вибрати правильну зубну щітку та зубну пасту для максимальної ефективності? Правильна зубна щітка повинна мати м'які щетинки та відповідати розміру вашої ротової порожнини. Щодо зубної пасти, вона повинна містити фтор і відповідати вашим потребам. Наприклад, якщо ви маєте чутливі зуби, можна вибрати пасту для чутливих зубів.